Добрий ранок. Я оце виїжджаю зараз лікувати зуби, дивлюсь на сосну, думаю, так красиво цвіте. Думаю, стоп, там же ж в панелі алергіків була алергія на пилок сосни. Думаю, який може бути в сосни пилок? Дивіться, що робиться. Вона реально, вона вся в тому пилку. Фу. От же ж ті люди, які на це реагують, ото їм важко зараз, коли це все цвіте. А може це Діма реагує на цю ерунду? Бо в нас такої ніде не було. А він як сюди приїжджає, і починаються спецефекти. Цікаво. Зараз йому напишу.
Ой, прийшла, чекаю. Сьогодні мають мені там відкрити той зуб. Він там просто закритий ватою, насправді, у мене з ліками. Поставити ще якісь ліки. А нього накусувати не можу, все одно болить тут вся ця дісна. Вона вся така болюча. Капець. Ну, як моя Оксана в Києві все лікує за один раз? Як вона може зробити за годину 5 зубів, і воно все тримається, і носиться, і гарно, і красиво. А тут ці нещасні два зуба, я вже їжу другий тиждень. А їхати далеко, це мені треба з гір, сільськими дорогами, потім на цю в село, потім через села, потім по трасі в сам Тячів. Я вчора не спала до другої ночі, чесно кажу. Ці всі табори ми відпрацювали. Ну, це така дурна робота, справді, знаєте, тупо фізуха, ушатуватись в гівно. Я то дівчатам допомогла, але я подивилась в телефоні, я порахувала кроки. 8-10 тисяч кроків я находжувала тільки по ресторану, уявляєте собі? Кошмар. І ці такі тягання цих підносів теж забула про це. Спина болить, тазова кістка, це мій суглоб, бачу, знову починає боліти. Коліна болять, думаю, стара дримба полізла ганять. Ну, я не могла їм не допомогти, але я точно впевнилась, що більше я не хочу. Ні-ні, я ушатаю своє здоров'я, я не зможу працювати головою, якщо я фізухою так себе укатаю. Це коли ти молодий і ти ще головою не можеш заробити грошей, то ти ганяєш фізухою, як сумасшедший. А я зараз не можу, мені треба, мушу щось придумувати головою. У мене проект закінчився. Цей невеличкий той, який я робила для благодійного румунсько-німецького фонду. І зараз до кінця травня він має повністю завершитись. Мені ще пришлють на переклад одну штучку. Ну, мені зарплату то віддали. Ми ж Настю звозили на день народження. Це дуже бінго. 2 тижні працювати, щоб відсвяткувати дитини день народження. Ну, не повністю, але більшою мірою все ж таки. От зараз куплю їм ще продуктів та й повністю.
А зуб то взагалі така історія. Ой, щось все, як завжди, то тонко там воно і рветься. І от вони мені пришлють на переклад ще закінчення проекту, я перевірю висновки, і ще тиждень вони будуть все це розглядати, а там буде видно, чи запускається щось далі. Я ж не знаю, які там глобальні результати того всього. Я то їм здала, але Google форми ж мені не приходили. Ну, коротше, там своя специфіка. Вся інформація стікалась до них. Я її збирала, але не аналізувала, це не моя робота. Побачимо, але це було цікаво. Цікаво, корисно для мене. Зараз якась така суматоха, біганина. Я не встигаю навчатися нормально англійською, я не встигаю підтягувати те, що мені потрібно. Я не встигаю просто банально навіть сісти на 10 хвилин, а щоб лягти, про те я не говорю. І це я живу в лісі. Мабуть, я неправильно організовую свій побут, своє життя, свою роботу. Але ж зараз вже гості наші поїдуть завтра, і я буду займатися порядком. Я не можу працювати, коли навколо срач. Я не можу, коли воно все валяється. Мені треба, щоб все було на своїх місцях. Оце Коля не тільки в Діму такий педант. Мені теж, мені важливо, щоб якщо порядок навколо, порядок в голові. І тоді я спокійно сідаю, спокійно собі прекрасно себе почуваю. Ото й буду то все розгрібати потихеньку. Какось. Але я вчора дуже довго не спала, мабуть, десь до 2:30 і прокинулася о 7:00. Перевтома, перегруз і багато щось, я дуже сильно в депресивному стані, чесно вам кажу. Як є. Ну, це ж буває періодично, воно як влітає, то як на, так, знаєте, американські гірки. От зараз в мене такий вльот в провал. Вночі, поки не спала, пройшла тестування на рівень депресії, є така там тест Бека. Ну, він досить точний, я вам можу сказати, психіатр моя говорила, що з цим не сильно треба гратись, ти ж не спеціаліст. Але якщо ти об'єктивна і не на емоціях його проходиш, а справді, от, віддаючи собі якийсь звіт перед собою, що ти відповідаєш, то він досить точний. Ось в найгірший момент, коли почалась війна, коли ми жили в лікарні, коли скрізь щось там просто мені здавалося, що в мене в голові я чую ті вибухи, сирени, коли я не спала, коли в мене злетів шлунок, коли мені було просто як погано. У мене був рівень депресії по цій шкалі 51, зараз 49. Мене накрило дуже і дуже. Я розумію, що всім важко. Я не кажу, ой, я така бідна, да всім важко. Всім важко, хто в Україні. А накриває чого? Тому що абсолютне нерозуміння життя надалі. Абсолютне. Дуже багато моїх знайомих ховають своїх рідних. От тільки що тільки відкриваю Фейсбук, а в знайомої дівчинки-співачки брата ховають. Той чоловіка, той дядю, той друзів. А, Боже, і такі люди, художники, музиканти, професійні військові, поети, ну тобто програмісти, люди, які б не мали гинути на війні, мали б жити до старості зі своїми рідними. І це накриває. Страх за рідних, страх за брата, страх за своїх накриває. Розуміння, що ця війна не на один рік, на жаль, накриває. І що все тільки починається, і ще буде набагато гірше і страшніше, і на фронті теж, і до загострення ще місяців два накриває. І розуміння, що школу треба віддавати в перший клас, треба було б. Він нічим більше не займається, ну, живий, здоровий, слава Богу. Але я не розумію, куди його віддати і що з цим робити, накриває. Настя в пубертат влітає страшенний, бахкає дверима, кричить, скандалить, кидає зошити. Ну, це в неї так, 10 хвилин такого, 15 хвилин нормально, і так по колу. Уроки не робить, страшезне відставання, в неї якийсь психологічний затик, стопор. Вона не може навіть почати, в неї воно як сніжний ком, вже просто він на ній лежить і такий, як дев'ятиповерховий дім. 13 уроків там борг, там 14, там 2, там 3, там недороблено, там не прочитано. І вона от в такій істериці, 2 тижні до кінця школи. І вона мотає нерви на кулак, так просто в істерику. Накриває, а я не маю ресурсу сідати з нею, це все робити і вчити замість неї. І це накриває. І не встигаю робити нормально свою роботу. Коротше, чи ті огірки здохли, шкода, нові ростуть нормально. Але от дуже хочеться на осінь додому, але не зрозуміло, як воно буде, і що буде з роботою, і де брати гроші, щоб забезпечувати родину, як будувати своє життя. Нікуди від того не дінешся. Ви не знаєте, я те відгрібаю від себе, як оце пливеш в озері серед болота, і руками гребеш його в різні боки, так жинці, так чиста вода під тобою, і ти нормально, нормально, потім трошки зупинився, і воно таке на тебе все, ця жижа. Діма в Києві, він зараз, ну там тиждень в Києві, 3 дні в нас, тиждень там, тиждень тут, ганяє туди-сюди. Зарплата зовсім невелика, і її зараз не вистачає, щоб покрити всі. Тобто мені треба, ще, крім того, що там якось забезпечити дітей самим необхідним, то ще й докидувати туди до рахунків. Зйомок немає, як він там не крутиться, там проходить якісь навчання, щось намагається монтувати, робити якісь тестові, але це все таке, знаєте, ні о чому. Ринок праці стоїть, накриває. Багато всього, багато всього, і зовсім не так, як хотілося, і складно, але ж якось воно буде. Ситуативно розгрібати те, що є. Далі побачимо.
Вийшла я нарешті звідти. Фух. Ох, не люблю я ці справи зубні. Ох, і геморой у нас з цим зубом. Болючі всі верхушки. Там був гнойний процес такий, добрячий. Причому його не було видно нормально на рентгені. Візуально настільки ми його відкрили і вжахнулись тоді. Всі верхушки воспалені, в кості запалення трошки є. Заложила мені туди великий шмат вати, тимчасову пломбу, якщо почне надувати і боліти, виковиряти достать. Але це справа так, на кілька днів. За 3-4 дні приїхати знову і вже будемо його лікувати. Ух. Я дуже стресую від зубів. У мене дитяча травма пов'язана з зубами серйозна. Я прям дуже і дуже стресую, але якось треба ж це все пережити. А це добрий вечір. Бачите, на горах лежить туман. Зараз іде дощ, і тут кажуть, що гори курять. Гляньте, як гарно. Покажу вам сакура, бачите, вже все. Вже просто зелененька. В нас дуже дощить. Але це дуже класно, тому що рослинність вся так напивається водичкою. Так завжди точно не буде. Ото збиралась вам показати, як цвіте горіх, та й не покажу, бо вже й оцвів. Треба одразу показувати ті сережечки та все. Скоро він буде такий лопатий-лопатий, у нас тут буде тіньочок. А поки що крапле дощ. Дуже гарно справді. Я була в багатьох країнах світу, але такого повітря, як в Карпатах, ніде не чула. Не чула. Це просто надзвичайно щось таке солодко, свіже, вологе, насичене пахощами. Повторюсь, все життя буду згадувати. Сплячий квітничок чекає сонечка. А тим часом тут вже ягідки. Мені здається, це називається або це смородина, або йошта. Щось одне з двох. Оце, певно, смородина, а йошту зараз покажу вам. Такі вони красиві, всі мокрі, напиті водичкою. Як же природа любить теплий дощ.
Оце йошта. Це агрус разом з смородиною. Дуже кисленька ягідка, мені на смак вона схожа на поричку. Кущики схожі на смородину, їх тут дуже багато. Все радіє, все напивається водички. Мій горох зійшов, потім вам покажу. А я сьогодні дівчатка до нас прийдуть в гості, подруги. Звідси разом посидимо на тому от балконі. Незважаючи на ці вже лисі, старенькі кульбабки, все все одно так тут красиво. Подивіться, які вони гарні, ці колосочечки. Всі різні. Тому що тут зовсім інші, гляньте. Якщо все роздивлятися навколо, ви знаєте, навколо дуже багато цікавого і дуже красивого. Просто це треба бачити, милуватися. Я закохана в цю красу, я роздивляюся щодня, щомиті, звертаю свою увагу на все те, що мене оточує. І вам намагаюсь показати це.
В принципі, схожий сезон на городських в селі. Тільки в горах, бачите, теж в селі, можна так сказати, села нема, ми і є все село. Я колись думала, що я можу жити тільки в великому місті, я вам говорила. Тільки, тільки, щоб було багато людей, суматошність. Потім думаю, в принципі, я живу в Києві, в маленькому місті, яке має назву мого району. Майже нікуди туди не виїжджаю, хіба по роботі і по якихось справах. А потім ми приїхали в село, і в селі нормально, ну мало людей, ну нічого. А потім в прихисток, ну так, 90 людей, 50, 40, 20. А то вже й ми і лишились нас тут. Разом з дітьми 20. І нормально. Куди б ти не їхав, де б ти не жив, ти скрізь береш з собою себе. І якщо тобі з собою добре, то тобі скрізь добре. Цікаво, я би не знала цього ніколи. Життя навчило.